Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам про одну дуже цікаву пташку, яка називається сорока. Сорока – це така пташка, яка схожа на маленьку панночку у чорно-білому вбранні. У неї чорна голівка, чорні крильця та чорний довгий хвіст. Але коли вона летить, ми бачимо, що боки у неї білі. Звідси й ім'я сорока білобока. Сорока дуже любить розмовляти. Вона не співає, як соловейко. Вона голосно скрекоче. Ось послухайте. А ще сорока любить все, що блищить. Отже, якщо сорока побачить щось блискуче, вона може тихенько схопити і сховати у своєму гнізді. Вона нібито збирає скарби. Сорока дуже розумна пташка. Своє гніздо вона будує дуже високо на дереві, щоб її не дістали ні кіт, ні лисиця. Тож запам'ятайте, яка сорока? Чорно-біла, з довгим хвостом. А як розмовляє сорока? Скрекоче. А що любить сорока? Все блискуче. Ось така вона наша розумна та цікава сорока білобока.